Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Зокрема, бив по Очакову, Краматорську та Києву. В столиці окупанти поцілили по багатоповерхівці. Є загиблі та поранені. Подробиці далі. Потрощені приватні будинки та енергетична інфраструктура внаслідок комбінованої атаки військ Р Ф по Запоріжжю. На місці удару побувала і наша знімальна група. Найважливіше, коли на тебе чекають вдома. В Запоріжжі відкрили мурал «Чекай мене», що зображено на композиції, розкажемо у випуску. Вночі Р Ф вдарила по Києву дронами та балістикою. Зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. На цю годину відомо про вісім загиблих та ще понад тридцять людей постраждали. Серед них одна дитина. Уламки також влучили в гуртожиток, пошкоджено станцію метро, дитсадок і бізнес-центр. Наразі триває пошуково-рятувальна операція. Залучені понад чотириста рятувальників.
Сьогодні постраждали це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Ворог спрямував дві авіаційні ракети по місту Очаків на Миколаївщині. Поранено троє людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено дві багатоповерхівки, двадцять два приватних будинки, лінія електропередачі та цивільні авто. У Краматорську на Донеччині російською бомбою частково зруйнований чотириповерховий будинок. Чотири людини загинули, ще чотири отримали поранення. Розібрано двісті дев'ять тонн зруйнованих конструкцій. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Потрощені приватні будинки та енергетична інфраструктура внаслідок комбінованої атаки військ Р Ф по Запоріжжю. Ракетний удар прийшовся по Нижній Хортиці, а у місті весь вечір працювали сили П П О. На ранок стало відомо про влучання шахеда в приватний будинок у Запоріжжі, в районі Запоріжжя Лівого. На подвір'ї власниці оселі пані Наталії зламаний паркан, обгорілі дерева, а у будинку вибиті вікна. Жінка каже, влучило по газовому котлу, а гасили пожежу надзвичайника ще під обстрілами.
До морозов мы
До холодів ми дровами топимо, і все це згоріло. І вікно у батьків згоріло також, і дерева погоріли. Певно, це іскра або уламки. Не знаю, що це було, але так швидко, і це все загорілося. І ще навіть коли гасили пожежу, безпілотники літали. Над будинком бачила, як він летів. Такий вогник і безпілотник.
Загалом ворог гатив по населених пунктах області з різних видів зброї, завдав чотириста п'ятдесят вісім ударів через удар балістикою. Понад п'ять тисяч абонентів в Запорізькому районі залишилися без світла. Нині живлення поступово відновлюють. Одна з бригад Запоріжжя Обленерго потрапила під обстріл росіян під час аварійно-відновлювальних робіт у прифронтових громадах. Пошкодило автовишку, енергетики, на щастя, не постраждали.
Наші фахівці працювали у наближеній до лінії зіткнення території, усуваючи пошкодження електромереж, які спричинили ворожі атаки. Завершити роботи так і не змогли. Рашисти завдали чергового удару.
Одну безуспішну атаку в районі Новоандріївки провели загарбники минулої доби, повідомляє Генштаб. На Гуляйпільському напрямку окупанти утрималися від наступальних дій.
Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог здійснив дві марні спроби атакувати позиції українських підрозділів. На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано.
Перший антидроновий тунель завершують будувати на Запорізькому напрямку. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За рахунок коштів спільного оборонного фонду закупили для будівництва все необхідне обладнання від витратних матеріалів до металоконструкції та сіток. Головна мета – зменшити загрозу атаки з повітря, зокрема еф пі ві-дронів, на найбільш небезпечних логістичних шляхах. Будують у співпраці з Запорізькою бригадою. Це дозволить цивільним більш безпечно пересуватися дорогами області, а військовим захиститися від дронів під час перевезення особового складу та речей на позиції, а також евакуації побратимів. А тим часом в Комунарському районі торговці рибою перекрили вхід до модульного укриття на зупинці транспорту і під час повітряної тривоги не пропускали туди людей. Відео розлетілося інтернетом, на нього оперативно відреагували в міськраді. Представники муніципальної варти виявили, торговці працювали без дозвільних документів, тож ядки їх змусили прибрати, вхід до укриття знову вільний. Роздрукувати що завгодно на три де принтері, погуляти у віртуальній реальності чи створити власні стікери. Все це абсолютно безплатно тепер доступно для молоді Запоріжжя. В обласній бібліотеці запрацював молодіжний простір «Колаба». Він став чотирнадцятим і найбільшим в Україні. Деталі розповість Анна Крамаренко.
Тепер в обласну бібліотеку можна приходити не лише за книжками, а, наприклад, побувати у віртуальній реальності за допомогою спеціальних окулярів, роздрукувати щось на три де-принтері чи скористатись лазерним верстатом, мікроскопом чи термопресом. Все це є в молодіжному просторі «Колаба», який відкрився у закладі. Тут зосереджені наука та технології. Під час відкриття презентували міні-сейф, створений на три де-принтері. А ще за допомогою плотерів можна створити наліпки та стікери. Також у відвідувачів є можливість пограти в ігри.
Для мене особисто, як представника активної запорізької молоді, найкращою можливістю тут це, звісно, є безкоштовне устаткування, де можна роздрукувати свої логотипи або якісь ідеї для власних проєктів. Зараз дуже популярний напрямок STEM освіти, який тут також є присутній. Я буду приходити роздрукувати тут на три де принтері собі фігурки якісь. Також зацікавив лазер, тому що давно хотів спробувати.
Молодь може приходити сюди з ідеями та задумами та навіть створити власний стартап, кажуть в просторі. Тут готові допомогти їх реалізувати.
Це простір, який сфокусований на і STEAM освіту, тобто це інженерія, підприємництво, технології, наука і все, що дотично до цих тем для молоді різної вікової категорії абсолютно, там, переважно це від дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти і до нескінченності, бо у нас в просторі як і засоби, прилади для більш старшої категорії осіб, так і, наприклад, ігрова приставка чи ві ар-окуляри, пазли чи три де-конструктор, який може зацікавити також молодь більш-меншого віку.
Цей простір став чотирнадцятим і найбільшим в Україні – понад сто п'ятдесят квадратних метрів. Тут вдвічі більше можливостей.
У нас зараз є пріоритет – це напрямок технологічних професій, це STEAM напрямок. І ми бачимо майбутнє в тому, щоб молодь розвивалася як фахівці з технологічної галузі і сфер. Ми дуже хочемо, щоб тут вона опанувала такі важливі навички для себе, як роботи з технічним обладнанням, пайка, електроніка, робототехніка, що допоможе їй працевлаштовуватися на місцеве підприємства, лишатися в громаді, розвивати громаду, а також бути корисними для нашої держави, для відбудови держави. Наш простор і наші працівники забезпечені нашими медичними матеріалами щодо кар'єрного консультування, яке вони невдовзі розпочнуть в місті Запоріжжя, з навичками з психоемоційної підтримки.
Проєкт «Колаба» реалізовується освітньою фундацією «GoGlobal» у співпраці з ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та уряду Бельгії, а також за підтримки Малої академії наук України та Міністерства освіти.
Ми разом спільно творимо великі речі в місті Запоріжжя, а саме долучаємо молодь до розвитку, до набуття якихось певних навичок для їхнього подальшого кар'єрного старту, для розвитку їх професійних навиків. Молодь буде приходити сюди, буде творити певні справи.
Я впевнений, що тут ми будемо бачити нові винаходи, нові класні ідеї будуть зароджуватись тут. Насправді, як вже сказав пан Володимир, я би хотів, щоб У мене таке було, коли я був в школі, в університеті, користуватись таким, ну, але я не, дуже сильно радий, що ви маєте такі можливості.
Відвідувати молодіжний простір «Колаба» можуть усі охочі і абсолютно безплатно. Користуватися усім, що тут є. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Зривали сині й жовті прапори та ламали їх. В Олександрівському районі троє молодиків познущалися над державним символом. Зробили це ввечері. Подію зняли небайдужі громадяни. Відео розлетілося інтернетом. Його під час моніторингу соцмереж виявили правоохоронці. Згодом встановили й причетних до злочину. Це троє жителів Запоріжжя дев'ятнадцяти та двадцяти одного року. Відкрите кримінальне провадження, стаття «Наруга над державними символами», а винні вже навіть встигли вибачитись.
Чим мотивувалися, коли це робили?
Що?
Мотивувалися чим? Який мотив? Для чого це робили?
Ні з якої цілі.
Спонтанно просто. Що в голову вошло, то, то і зробили.
Тобто тут захотіли, вирвали прапори, зробили, тут захотіли, пішли, наругу над могилою зробили, так?
Ну, таке.
Ні. В стані алкогольного оп'яніння просто були і все. Це не з цілі як не, не, на, не намародерить никак.
Да, голова просто не працювала і так вийшло. Ми вибачаємося.
Вибачаємося перед військовими, перед Україною за скоєний злочин.
Просто, да.
Він був другом, наставником і справжнім професіоналом. Станіслав Водолажський, тренер дитячих футбольних команд, з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну та в двадцять третьому році загинув на Донецькому напрямку. Його близькі та колеги кажуть, Станіслав залишив по собі не лише футбольну спадщину, а й яскравий приклад любові до своєї країни. Аби вшанувати пам'ять героя, в Запоріжжі провели дитячий турнір з футболу. Більше розкаже Аліна Мельничук.
Станіслав Водолажський вчив дітей не лише грати у футбол, але й жити за принципами чесності, командного духу та наполегливості. Так про нього згадують колеги. Пам'ять героя вшанували дитячим футбольним турніром «Майбутнє сильне, єдине, українське».
В честь е, пам'ять Станіслава Сергійовича ми зробили цей турнір для малечі, щоб вони вже не пам'ятають його, бо це було дуже давно, вони його не знають. І хочу, ми хочемо, щоб його пам'ятали. Пам'ятали і, ну, розвивався футбол, бо він дуже сильно любив дітей, футбол, він дуже сильно вкладався в це.
Станіслав починав як воротар місцевої команди «Аякс», потім став помічником тренера і швидко розвивався у професії.
Він постійно розвивався, він ніколи не зупинявся, він був моїм помічником, був помічником капітана Артема Віталійовича. І постійно-постійно розвивався.
Самостійно. Він іноді навіть мені підказував щось нове, те, що я там не встиг ще прочитати, зрозуміти, він мені підказував.
До початку повномасштабного вторгнення Станіслав Водолажський був головним тренером команди Ю п'ятнадцять, яка грала в чемпіонаті України та продовжував працювати з сімнадцятирічними юнаками як помічник головного тренера. На початку Великої війни добровольцем пішов захищати країну, а у двадцять третьому році загинув на Донецькому напрямку.
Він прийшов до мене, йому було одинадцять років, тренувався в мене до сімнадцяти, в вісімнадцять він вже став помічником, він зробив свій вибір в сторону тренерської діяльності. Скоріш за все, Станіслав Сергійович би був би на великому рівні в футболі, вже, я думаю, тренував якусь професійну, можливо, команду.
У змаганнях взяли участь шість команд – «Аякс», «Рома Дніпро», «Титан», «Сантім», обласна спортивна школа Олімпійського резерву та спортивний футбольний клуб «Титан». Підтримати своїх дітей, які тільки роблять перші кроки в футболі, прийшли батьки. Серед них і Христина, яка вболіває за свого восьмирічного сина.
Мій син захоплюється футболом десь років з шести. Ходимо ми сюди в Аякс наш, дуже гарні тренери там, все подобається і з педагогічної точки зору, і як спортсмени вони всі грають, наші тренери, у них також займаються вони всі футболом. Приймає участь вже у чемпіонатах, хоча не всі досягли такого рівню на такому маленькому етапі. Отримує перші медалі. Наразі тільки за участь, та ми прагнемо до більшого.
Турнір вшанування пам'яті загиблого героя – це також вдячність усім захисникам, завдяки яким Україна живе, розвивається та виховує нові покоління, впевнені організатори та учасники.
Завдяки захисникам та захисницям у нас є можливість знову повернутися до організації і проведення спортивних заходів з залученням дітей. І я сподіваюся, я вірю, що ми зможемо цей турнір проводити традиційно задля того, щоб діти об'єднувались і розвивали спорт в Хортицькому районі і в місті Запоріжжя в цілому.
Футбол – це не просто гра, це закалка характеру, це взагалі така командна гра, де є взаємопідтримка, діти один з іншим, да, команди змагаються, і незалежно від результатів, ну, все ж таки цей командний дух і жага до перемоги, ну, вона якось викохує певні риси у, ну, кожного хлопця, який грає.
Всі команди отримали медалі та кубки відповідно до місця, яке посіли. Також відзначили найкращого гравця та воротаря. Нагороду голкіперу символічно вручила мама загиблого героя. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Об'єднані силою духу та патріотизмом, змагання з хортингу в Запоріжжі зібрали понад сотню учасників. Відкритий чемпіонат області, присвячений пам'яті загиблих героїв-морпіхів, став не лише спортивним заходом, а й нагадуванням про ціну свободи. На килимі зійшлися спортсмени різного віку, від шестирічних дітей до дорослих, учасники не лише із Запорізької, а й з Дніпропетровської та Кіровоградської областей.
Діти повинні рости і знати своїх героїв. Три десятка молодих хлопців, спортсменів, розвідників загинули. Там, там, там все написано, загинули, щоб ми жили. Я рахую, що діти і їхні батьки повинні знати, завдяки кому ми в Запоріжжі займаємося нашим національним видом спорту.
Це вже традиційний турнір, який проводять задля вшанування розвідників тридцять восьмої окремої бригади та п'ятсот першого батальйону морської піхоти. Організатори кажуть, такі змагання дуже важливі для виховання молоді.
Хлопці зробили своє діло, вони вже виконали своє завдання. В нашій пам'яті вони залишаться навіки. Але робимо ми це, я вибачаюсь, навіть не для рідні, ми робимо для молоді, для тих дітей, хто залишилось після хлопців, для вас, молодь. Тому що от стільки, скільки ви будете пам'ятати кожного, хто віддав своє життя, от стільки буде існувати Україна. Як тільки ви забудете, Україна не буде існувати.
Два нових мурали з'явилися в Запоріжжі. Обидві роботи створив київський художник Олександр Корбан. Вони різні за сенсами, але однаково яскраві. Стінопис «Чекай мене» розміщений на фасаді простору «Ветеран Про», а на паркані вздовж вулиці Гребельної можна побачити щасливі обличчя жителів Запоріжжя. Про кожен з муралів розкаже Ірина Чернова.
Дві нові роботи авторства Олександра Корбана з'явились у Запоріжжі. Уродженець Донеччини наразі живе та працює у Києві. До нашого міста приїздить не вперше. Чимало його робіт вже прикрашають вулиці Запоріжжя. Каже, ідея стінопису «Чекай мене», що на фасаді будівлі хабу «Ветеран Про», виникла давно.
Це дуже складна ідея, тому що ну, вона виникла в двадцять другому році ще. А, виникла вона із того, що в нас в нашу країну прийшла неймовірна бі-, біда. Вона була і до цього, але, мож-, можливо, не така масштабна, як зараз. І... Але в двадцять другому році, коли все це, це все почалось, і це навіть не ідея, а просто якась, ну, наш, наше життя, яке зараз, е, стосується кожного, на жаль.
Мурал «Чекай мене» про тих, хто боронить нашу країну від ворога, та тих, хто чекає своїх рідних з фронту. На стіні будівлі зображені обійми жінки та військового. Через цю пару автор символічно передає почуття усіх, хто чекає та кого чекають.
До нас підходило багато людей, і багато військових, і, і жінок. Ми Тут багато спілкувалися з людьми, особливо ввечері, коли закінчували роботу, і до, до нас приходили, і вони казали, що для них це важливо, але ну, це, і мені здається, це найголовніша така подяка.
Створювати стінописи киянину допомагали друзі-художники із Запоріжжя Олексій Хело та Денис Ліптон.
У Дніпровському районі на одній з вулиць ожив новий мурал. Це портрети людей, які зустрічають перехожих. Серед них відомий актор Макс Березнер та волонтерка Ольга Донік. Мурал створили троє художників, перетворивши звичайний паркан на об'єкт мистецтва.
Аби створити цей мурал, знадобилися місяці. Роботу над ним почали ще у квітні. Цей стінопис, як і на фасаді хабу «Ветеран Про», створили на замовлення міського департаменту культури та туризму. Замовники впевнені, подібні арт-об'єкти не тільки прикрашають місто, але й покращують психоемоційний стан запоріжців, дарують відчуття затишку.
Так, вже бачили, мені подобається цей мурал.
Мені дуже подобається, ця робота дуже гарна і дуже вишукана.
Кольори і, напевне, оптимізм зображень. Хочеться посміхатися, навіть коли день не занадто гарний.
Стінописи, подібні цьому, вимагають від автора великої майстерності, каже художник Хеллоу.
Олександр, він виконує зображення дуже часто, можна там поспостерігати в його творчості, дуже часто прям реалістичні і чіткі зображення. Тобто по, в його манері можна прям портретні сходства знаходити, тобто це фактично, ну, таке, ну, може, фотореалізм, я би так сказав.
До речі, художник Хеллоу – один з десяти персонажів, які зображені на цьому муралі, каже, це честь для нього.
Задум доволі простий, доволі важливий для сьогодення. Да? Тут ми бачимо спектр емоцій, а знову ж таки і спілкування з самим Олександром, це фактично цитата. Ми, нам в дитинстві багато не треба було, щоб там чомусь порадіти. Навіть елементарно бульбашки і там кульбабки, да, це вже викликало емоції. Тобто це от і є живе, живі емоції, живе місто.
Просто живи, просто радій кожній дрібниці. Це головна думка цієї роботи, каже Олександр Корбан. Вулиця Гребельна – це фактично в'їзд у місто з правого берега. Тож новим муралом Запоріжжя зустрічає гостей та одразу налаштовує на позитивні емоції, переконані художники. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал М Т М.
Після вихідних більше сміття та більше роботи. В Запоріжжі прибирають найбільший парк міста – Дубовий гай. Його площа майже п'ятдесят п'ять гектарів. Тут щодня працюють шість працівників із газонокосарками та повітродувом. Вони прибирають сухе гілля, опале листя та сміття, яке залишають відпочивальники. Кажуть, в понеділок роботи завжди більше, адже в вихідні тут чимало людей. З початку року комунальники вже вивезли близько двохсот тонн відходів. Також постійно доглядають і за зеленими насадженнями, видаляють бур'яни, підстригають кущі та траву. Нині ж додалися і сезонні роботи.
Зараз ви бачите, ми проводимо сезонні роботи, які проводяться влітку. Це розпушування квітників перед поливом, це видалення бур'яну, це покіс, підстригання кущів, підстригання гілля сухого. Мешканці відпочивають тут добре. Тобто, звісно, сміття більше, ніж в будні дні, але все, поки що, поки що все добре.
п'ятнадцять пожеж на відкритій території погасили рятувальники в Запорізькій області тільки за минулу добу. Лише три з них сталися через ворожі обстріли, інші через недбалість людей. Вогонь пошкодив шість з половиною тисяч квадратних метрів. Найбільша пожежа трапилась в одному із сіл Запорізького району. Горіла суха трава. Пожежа охопила півтори тисячі квадратних метрів. Вогонь міг перекинутися на будинки поруч. Рятувальники загасили загорання та запобігли значним збиткам. Загалом з вогнем боролися дев'яносто два надзвичайники, залучали двадцять три спецавтомобілі. Театральна постановка як реабілітація. Ветеран війни Андрій Романов, який рік тому повернувся з фронту, створив для дітей казку мюзикл «Пінокіо». Всім відома історія про пошук справедливості, добрих людей та щиру дружбу на сцені театру юного глядача отримала нове бачення. Як зустріли прем'єру мюзиклу юні глядачі, розкаже Ірина Чернова.
Ну як так можна ставитися до ляльок? Ой, напевно, люди забули, що таке людяність.
Про людяність, доброту та дружбу новий мюзикл «Пінокіо» у театрі юного глядача в залі «Аншлаг». Всім відома історія отримала нове прочитання.
Адаптація літературного сценарію, який був ще у Запорізького муніципального театру танцю і театру танцю, але називалася вистава «Буратіно». Але ми додали, додали до хореографічного компоненту і музичного ще вокальні номери і текстовані тексти, намагаючись перетворити цей балетну виставу в мюзикл.
Андрій Романов, ветеран війни, у грудні минулого року повернувся з фронту. Каже, ця постановка – це частина реабілітації після повернення до цивільного життя.
Зараз я якраз проходжу курс культурної реінтеграції і завдячуючи художньому головному режисеру Фортусу Геннадію був запрошений для постановки. Тому я вдячний Запорізькому театру юного глядача і керівництву, що запросив мене, і я зміг втілити от маленьку мрію свою.
Мюзикл на одну дію – це історія про майстра Джепетто, який створив дерев'яну ляльку та назвав її Пінокіо. А чарівна фея за добре серце та чуйність виконала бажання майстра та оживила його творіння.
Пийте на здоров'я.
Щойно, мені здається, ви мріяли про сина.
До створення образу феї підійшли серйозно, адже захопити увагу та зацікавити сучасних дітей не так просто.
Ми зробили спочатку фею, ну таку дуже м, легку, а, таку польотну, таку пархаючу. А потім ми поспілкувалися і прийняли рішення, що вона має бути трошечки інакшою. Тому що зараз і діти в телефонах, в планшетах, і вони зараз дивляться дуже різної інформації, тобто вони швидше і більше бачать і знають, аніж ми. Тому ми трішечки її змінили, спробували це зробити. І дуже сподіваємося, що сьогодні це спрацює.
Інші герої вистави теж роблять все, аби отримати увагу малечі. Не просто грають, а ще й співають і танцюють, кажуть, балетмейстер Лариса Неверова разом з постановником Андрієм Романовим дозволили спробувати себе у новому амплуа.
Нове – це синтез е, театру танців, хореографії, пластики та драматичного мистецтва.
Ми ж працювали це, але це поновлена версія, і мені довелось не тільки танцювати, але десь розмовляти, навіть співати. Так, і це для мене новий досвід, і я дуже вдячний за цю можливість.
Співати, так, він добре співає.
Фінальні слова, які промовляє у мюзиклі «Фея» – ніколи більше не буде батогів. Тепла історія з гарною музикою та хореографією не лише розважає юних глядачів, а й вчить обирати друзів, бути хоробрими і шляхетними.
Я зрозуміла, що всім треба допомагати і бути добрим. Я зрозуміла, що фея любить добрих людей і що треба бути добрими людьми, допомагати і дружити з іншими.
До закриття театрального сезону виставу мюзикл «Пінокіо» покажуть ще один раз двадцять дев'ятого червня. Наступного разу вже восени. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
А ви знали, що українські митці мали серйозний вплив на європейське мистецтво? Про це під час мистецької лекції в одній з бібліотек Запоріжжя містянам розповідала історикиня, викладачка, музейна освітянка Ірина Біла, яка нині проживає в Литві. В рамках проєкту «Мистецька дефіляда» лекторка акцентує на тому, що українські митці впливали на творчість багатьох відомих художників і нині продовжують це робити.
Приклад, ми будемо сьогодні говорити про Фердінанда Руштіца. Це один із найвидатніших литовських і польських художників, який свого часу здобув освіту у Архіпа Куїнджі. І якби не Куїнджі, якого він називав а, як своїм таким батьком в цьому плані, то навряд чи він зміг би так а, розкритися.
Щодо постаті Архипа Куїнджі, то саме він першим влаштував виставку однієї картини задовго до Джоконди чи Сікстинської Мадонни. Його картину «Місячна ніч на Дніпрі» у тисяча вісімсот вісімдесятому році за два тижні побачили майже тринадцять тисяч людей. Через дивовижні світлові ефекти картин художника, який народився на території сучасного Маріуполя, деякі вважали чаклуном. Та насправді він просто вивчав основи оптики, хімії та фізики. Багато цікавих фактів розповіла лекторка і про інших митців.
Ти бачиш, наприклад, як Казимір Малевич свого часу вплинув на групу митців Арс. Або, наприклад, ми можемо говорити про Сергія Васильківського і його вплив на польського художника Яроцького, який так само дуже багато зробив для організації виставок на початку ХХ століття у Польщі. Тому мені здається, що ми можемо українські, знаєте, сліди знаходити скрізь.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.